Позбавлення статусу ветерана за злочини. Кабінет міністрів України запропонував законопроект, який передбачає можливість позбавлення статусу ветерана війни для осіб, що скоїли тяжкі злочини. Цей документ має на меті встановити чіткі законодавчі підстави для позбавлення статусу, наданого учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам війни, а також членам сімей загиблих, померлих, ветеранів та захисників України. Підставами для позбавлення статусу можуть стати умисні злочини, які включають порушення основ національної безпеки України, порушення встановленого порядку несення військової служби, злочини проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, інші умисні тяжкі або особливо тяжкі злочини. Цей законопроект спрямований на забезпечення відповідальності осіб зі статусом ветерана війни, які вчинили дії, що суперечать національним інтересам і загрожують безпеці України. Як ви вважаєте, чи справедливим буде позбавлення статусу ветеранів за вчинені злочини? Поділіться своїми думками в коментарях.